Дебютний домашній матч у новому сезоні рівненський «Кардинал» проводив проти «Єнакієвця». Клуб з Донеччини приїхав до Рівного в якості одноосібного лідера екстраліги, здобувши три перемоги в трьох матчах. Рівняни на старті теж не програвали, маючи в своєму активі дві нічиї. Розпочався поєдинок з атак «Кардинала». І хто знає, як пішла б гра, якби на шостій хвилині наш капітан Віталій Танський не скинув м'яч під удар найкращому форварду ліги Богдану Свиридову, який і вивів гостей вперед. Минає ще 4 хвилини, і один із квартета бразильців, які виступають за «Єнакієвець», Тіаго, подвоює рахунок.
Перший гол — це ясно, що це випадковість, то що там срезка, игрок стояв, ну це таке буває. Що так само, як і з Ураганом, Ураган забив гол, що м'яч відскок, там тир-пир і гол. А другий гол — це якраз втрата концентрації і порушення ігрової дисципліни.
До честі «Кардиналу», після двох пропущених м'ячів він не розклеївся і зміг ще до перерви зрівняти рахунок. Спочатку наш граючий тренер Сергій Піддубний влучно пробив у дальній кут воріт, а потім Віталій Танський потужним ударом замкнув передачу Сергія Тригубця. Міг «Кардинал» навіть вийти вперед, але Андрій Чернієнко влучив у штангу.
Две ошибки, которые разговаривали, все, и все равно одна комбинация и вторая, которая все время ее проводят, мы их и прозевали.
Перша половина другого тайму пройшла у рівній боротьбі. Дива на лінії воріт демонстрували голкіпери Іван Гурко та Пауло Вітор. Але дедалі ближче до завершення поєдинку стало помітно, що «Кардинал» почав підсідати фізично. До того ж отримав травму Артем Фаренюк. Маючи довшу лаву висококласних виконавців, «Єнакієвець» врешті-решт забив ще двічі. Відзначилися Віталій Скорий та Валерій Замятін. Врятувати гру Сергій Піддубний намагався, граючи без воротаря, але цей тактичний хід результату не дав. «Кардинал» поступився гостям з Донбасу 2-4.
Ну, я думаю, за счет того, что скамейка наша более плотнее, потому что там Поддубный, Трегубец, Черниенко и Танский практически отыграли первый тайм без замен. Потому во втором тайме была установка более активно их прессинговать, чтобы не давать им спокойно идти до центра поля.
Програли за рахунок того, що в нас десь не клеїлась командна гра. Тому що така команда, як Єнакієвець, вони індивідуально підібрані сильні гравці. І ми могли якраз саме протистояти командною грою.
Наступну гру «Кардинал» проведе у суботу, 19 жовтня у Хмельницькому проти «Спортлідера». Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».